Dzieci szczególnie mocno przeżywają to, co się dzieje na Ukrainie i potrzebują miejsc, w których poczują się bezpiecznie i będą mogli odreagować trudne dni. Tutaj odbywają się zajęcia plastyczne, manualne, co ważne dzieci mogą wspólnie obejrzeć bajki w języku ukraińskim. No. Тут пані Маріана мовить, що це важливо, бо зараз вона чує тут як трошечки, як в такому спокійній ситуації, бо вони цікаві від сирену тривоги. І дядько було дуже заскочене, то було дуже стресом для дзвінка, ти всі сирени. А зараз дядько вже спокійні що ж онці трошечки оджива тут. Пані має два сина. Єдне син студентів студіює в Івано-Франківської і остав там. А то є сладший син. Пані приїхала з ним, і пані мовить є важлива така комунікація. Tutaj, ale jeszcze Nie, ale ważne, bo ona chce wyuczyć język, wyuczyć język polski, polski. I chce żeby były warsztaty, bo mąż pani pracuje tutaj w Kutnie, chce wyuczyć język ale... polski, bo to jest ważne ale... dla niej i dla syna, bo szkole. syn pójdzie w szkołę tutaj w Kutnie. Nowo otwarta sala zabaw przyciąga coraz więcej dzieci. Pomieszczenie zostało tak przygotowane, aby czuli się jak u siebie w domu. Ja dzwonę, bo Чекаємо повіли вже Тарасі познайомив з є ще з одними хлопчиками е, і хоче ще пшиться раз, бо е, цікаво, он малює тут та й самоходи, ну такі ружні заявці. Автомобіль дивився мутики сьогодні. Перший день діток було досить багато із різних куточків України, Франківськ, Львів то така є ідея, щоб була комплексова програма для дітка і родини, ну дядька і матки, яка тут є, є тут родини з Львова, Тернополя, Франківська, Києва. І кожна дитина, дядько хоче щось зробити приємне для свого очиця, зараз є з гором точки України. І тут така є і комунікація, співпраця, і то є багато добре, бо чуєш що ти є так, як в себе на Україні, але не забуваєш, ти з гостях тут. Może podarować swojemu tatu, który został tam w gorących toczkach Ukrainy. Projekt realizowany jest przy współpracy ze Stowarzyszeniem Integracji i Wsparcia Cudzoziemców. Świetlica działa od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 19.